Ну, як надихнуло? Ну, дивіться, я живу в Києві, <laughs> я втратила роботу, ну, якби підтримки у мене ні від кого немає. І я думала, що мені робити там, да? Я думала, може мені повертати. Я зрозуміла тоді, що треба працювати в торгівлі, тому що якщо ти, як це, голках сокол, то тобі треба, ну як ти можеш зробити, як в старому єврейському анекдоті. Якщо ти будеш передавати кусок сала, то руки будуть, ну, якби, в маслі. Да. От, і я вирішила, думаю, так, що мені робити? Думаю, може, буду меблі продавати, щось я така думала. І тут мені почали дзвонити клієнти, які ж я організовувала семінари. От, і в мене там задачі теж були непевні. Там, да, іди туди, не знаю куди, принеси те, не знаю що. І я, як вчитель початкових класів, організувала роботу таким чином, щоби клієнти приходили до мене і казали, мені там потрібна якась там іноземна компанія чи якесь рішення. І я їх до себе так, да, я кажу, ви приходите до мене, я вам всіх і все знайду там, да, бо я, ну, сама не розумілася в цьому.